Всім привіт! Ви на каналі Розвиток та медитації. І сьогодні ми поговоримо про любов до себе. Любов до себе є важливим аспектом особистісного зростання і догляду за собою. І ось кілька кроків, які ви можете зробити, щоб розвинути цей вид любові. Практикуйте самоспівчуття. Почніть з доброго ставлення. Визнайте, ми всі люди, і всі ми робимо помилки, і ви також. Будьте м'які і з розумінням ставтесь до себе навіть, коли стикаєтесь з проблемами чи невдачами, адже це цілком нормально. Зосередьтесь на своїх сильних сторонах. Знайдіть час, щоб визначити позитивні якості. Записуйте всі свої досягнення і регулярно нагадуйте собі про них. Встановіть межі. Важливо знати власні пріоритети. І на першому місці завжди ви. Сказати «ні», якщо вам чогось не хочеться робити, це також нормально. Подбайте про своє фізичне і психічне здоров'я. Харчуйтесь здоровою їжею, висипайтесь і регулярно займайтесь спортом. Звертайте увагу на свій стан, не ігноруйте потреби, емоції і бажання. Завжди будьте добрі до себе, робіть речі, які роблять вас щасливими і приносять радість. І це може бути що завгодно, від прийняття розслабляючої ванни до заняття улюбленим хобі. Оточіть себе позитивним впливом, проводьте час з людьми, які надихають вас і підтримують ваші цілі і інтереси. Уникайте токсичних стосунків або ситуацій, які вас пригнічують. Пам'ятайте, любов до себе – це подорож, а не пункт призначення. Це потребує часу і практики, але завдяки наполегливості і відданості ви можете навчитись любити і цінувати себе такими, які ви є.